Сьогодні вже лунало багато привітань для мам, приєднуюсь також і від себе. Вітаю вас, дорогі наші сестри, з цим великим святом Днем мами. Бажаю, щоб Бог і надалі вас зміцнював духовно, в першу чергу, щоб ви були духовною підтримкою для оточуючих, фізично, щоб зміцнив ваше здоров'я, благословив життя в цілому, почув молитви, кожна з вас має якісь молитви, і щоб Бог відповів на ці молитви, щоб ви довгий час ще були підтримкою для своїх дітей і для тих, хто потребує цієї підтримки. одинадцятого травня, Міжнародний день, сьогодні святкують в багатьох країнах. І це дуже важливий день. В Біблії нема цього свята, але аналізуючи Біблію, ми бачимо, що Бог на стороні цього свята. Тому що дійсно Бог в багатьох віршах ми бачимо, як Бог навчає любити мам, поважати мам. Саме часто слово, яке сьогодні вживають, це слово, яке мама. Кожен чоловік сьогодні, якийсь могутній воїн, колись був маленьким, кого мама носила, годувала молоком, виховувала його, оберігала, і коли йому страшно було, кожен з нас, що ми кричали «Мама!». І дійсно це, як хтось сказав, хороша мама варта сотні вчителів. Але материнство – це не тільки про біологічну роль, хоча це теж дуже важка роль. Народити, виносити дитину. Хтось з вчених провів якісь аналізи, що чоловіки би просто не витримали тої нагрузки, коли жінка народжує дитини. Настільки вона проходить оце велике навантаження. І десь ми це так сприймаємо, ну, народилась, народилась, але жінки проходять дуже важкий шлях, щоб народити, виносити цю дитину. І оцей зв'язок між мамою і дитиною, він залишається назавжди. І коли, на жаль, приходить час, ми втрачаємо наших мам, ми розуміємо, як багато ми втратили. Що дуже важко знайти когось, хто би так нас міг любити жертовно, як це робила мама, і як робить це мама. І це десь відображає оцю любов Бога, от, от материнська любов, тому що вона теж дуже-дуже сильна, жертовна. Це дійсно шлях любові, терпіння, вірності. Я би хотів коротенько переглянути, що Біблія говорить про мам.
Е, Старий заповіт, ми знаємо, він з ізраїльського народу. І от в Ізраїлі, ну, ми знаємо, що там особлива роль жінки. Взагалі в багатьох країнах, якщо принижували жінок, то в Ізраїлі жінки завжди було на гідному місці. І от єврейські мами, вони дуже люблять своїх дітей, відповідно, і діти з великою повагою, якщо пам'ятаємо от про цю доброчесну жінку, цей гімн, притчі ж ми читаємо в тридцять першій главі, то сказано про маму: діти її встають і ублажають її. І чоловік хвалить її. Багато було чеснотних жінок, але ти перевершила всіх їх. Тобто, дуже добре, коли є місце таким служінням, коли людям нагадують про те, що мама заслуговує на повагу, на подяку, на гідне відношення. Десь був такий соціальний замір в Німеччині, що помітили, як почали применшувати роль маму в державі, стрімко починає зростати криміналітет, злочинність. Воно пов'язані речі. Знаєте, я багато років займався тюремним служінням, і коли збирається оця публіка, до якої люди, коли заходять, не знають, що говорити, і як зробити так, щоб ці люди послухали Слово Боже, то ті, хто займається цим служінням, знають, що треба робити. Заспівайте їм пісню про маму. І тоді самий закорінівший такий злочинець, він починає сльози витирати. Тобто є щось особливе в цьому. І дуже важливо про це говорити. Сьогоднішній світ, на жаль, як Павло каже, настануть важкі часи, і десь роль мами, вона починає, ну не то, що е, там ігноруватись, але десь занижуватись. Написано, що діти будуть непокірні. Діти будуть непокірні. А якщо не є непокора дітей, то десь є роль заниження от, ролі батьків, в тому числі і мами. Дивіться, в книгі Левіт, от як Бог цікаво говорить в дев'ятнадцятій главі, третьому віршу, кожен буде шанувати матір свою та батька свого, бо я Господь Бог. Цікаво, да? Обично взагалі, якби перші чоловіки йдуть, да? А тут каже, ні, кожен буде шанувати матір свою. Звідки у євреїв отака повага до мам? Тому що Бог так навчає. Це добре, якщо ти поважаєш, це правильно, і треба поважати свою маму. Пам'ятати, пам'ятати, що вона зробила, робить для тебе. <clears throat> З десяти заповідей ми читаємо одна з заповідей: шануй свого батька з десяти, да? Та матір свою.
Дивіться, казалось би, Христос каже, це перша заповідь з обітованням. Тобто є різні заповіді, але це перша заповідь, яка тобі щось обіцяє при певних умовах. І що обіцяє дітям оця заповідь? Щоб довгі були твої дні на землі. Хтось шукає ключі до довголіття, там їжа, здоровий образ життя і так далі, і так далі, і так далі. Погані звички не практикувати. А тут каже, да, це теж має свою роль. А є одна важлива річ. Твоє ставлення до твоїх батьків, воно впливає на твоє життя. І дуже погано, коли діти починають забувати своїх батьків. Знаєте, десь як фарисеї робили. То, що мав дати батькам, він там пожертвував туди, туди, тобто забувають, забувають. Не повинно, каже, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог дав тобі, і щоб тобі було благо, і щоб тобі було добре. Це Бог обіцяє. Слово «матір» в Біблії згадується біля чотириста раз. А знаєте, скільки раз свекруха згадується? Більше десяти. чотириста і десять раз. Тобто, про щось говорить, що мама говорить. Коли ми дивимося багато, якщо ви перечитаєте книгу царів, і де йде опис царів, які жили, і там десь згадуються мами. Не завжди, але згадуються. І ми бачимо величезний вплив мами на своїх синів, на правителів. І ми можемо сміло сказати, що мама займала більш почесне місце в житті свого сина, чим дружина. Ми читаємо, а ім'я матері, наприклад, друга царів, Єгоадан. А в третьому вірші, і він робив угодно в Господніх очах. Дуже добре розуміли, що яка мама, дуже часто така і дитина буде, як мама наставила. В Єзекілі в шістнадцятій главі сорок четвертий вірш каже прямо, яка мати, така і донька. Величезний вплив мами на дитину. Наприклад, така жінка, яку ми знаємо ім'я Йохаведа. Дуже важкі часи в Єгипті. Фараон хоче знищити чоловічий пол, хлопчиків втопити. Ну, і це і роблять. Але Йохаведа – це мати, мужня мати. Вона знає закон царський, але є ще Бог. І вона думає, що мені робити? Ну, прийдуть, заберуть хлопчика. Ну, там ховали його там, місяць, два, але ну, зростає, плачуть, хтось візьме і донесе, все. І вона робить цей кошик, осмолює його і ставить його в місце там, де є надія. Вона знає, що дочь фараона туди приходить. Яка мудра мама.
Вона не просто, знаєте, біологічно виконала свою роль, народила цього хлопчика, але вона думає про майбутнє. І так Бог їй дає, що вона його виховує, вона стає годівницею свого сина. Чудовий план. Бог спасає цей Мойсей, сорок років отримує оцю е, науку єгипетську з повними ідолами. Але чомусь через сорок років ми бачимо, віра залишається в його серці. Чому? Бо була мама, яка наставляла, яка наставляла. Соломон, дослідники Біблії кажуть, він був вірний, поки жила його мати, Вірсавія. Поки вона його наставляла, жінки над ним не мали тої влади. Вона його могла якось привести в реальність, що дивися, Соломон, там наставляла його. Коли не стала Вірсавії, ми знаємо, що Соломон уже відійшов досить далеко від Бога. Такий великий муж Божий, як Августин, Аврелій Августин, один із, мабуть, самих поважаємих богословів третього-четвертого століття. І він каже, моя свята мати ніколи не полишала мене. Вона виношувала мене в своїй плоті, щоб я міг з'явитися на цей тимчасовий світ, а у своєму серці я міг народитися для вічного життя. І дійсно, мама от Августина, її звали Моніка, вона дуже важко сімейно мала. Батько був такий дебошир, гуляв постійно, але вона його не залишала. Їй багато терпіла від нього. І коли Августин уже навернувся до Бога, його вибрали вже в сан, якийсь отримав духовний, вона тоді сказала, знаєш, синок, мене вже тут нічого не тримає, я йду до Господа. І буквально там дуже короткий час, і вона йде до вічності, йде до Господа. Не зря є така приказка, рука, яка гойдає колиску, вона ж править світом. І це, це так і амінь. Апостол Павло про одного свого любимого учня, за кого він переживав, в тій тюрмі, ті післання останнє, яке він пише, останній його лист він пише Тимофію, друге післання. Він пише, і він вже каже, що я все, я доживаю свої дні, але він переживає за нього. Він знає, що є дуже важка ситуація, ризик смерті величезний за віру. І він каже, пригадуючи нелицемірну в тобі віру. І цікаво, думаєш, откуда в Тимофія тебе така, така віра взялась? Нелицемірна віра. І він каже, яка спочатку жила в твоїй бабі Лоїді. Сестри, у кого є внучата, внучки, це дуже важливо, оцю віру передавати, передавати живу віру. Але ця віра названа нелицемірна віра. Бо діти дуже добре бачать, коли ми реально щось, а коли ми граємо цю роль віруючих.
І каже, і в твоїй матері Євніці впевнений, що вона і в тобі. Бачите, як, як батьки, як через мам віра передалася. І такий муж Божий, як Тимофій, і він звершив величезне служіння. Коли ми дивимося такий вірш, чудовий Псалом сто тридцять два, каже Господь: «Я втихомирив і заспокоїв мою душу, немов дитятко в руках у матері своєї, немов дитя, душа моя у мене». Як Господь знає втішати, як мати. Такий чудовий образ. <clears throat> У Тита є іще такий текст цікавий, щоби старші сестри вчили молодих любити чоловіків і любити дітей. Оце тут цікаве слово, це любити дітей, воно таке філіотекнос. А для, для нас воно просто любити-любити. Але там, там більш таке особливе почуття матері до своєї дитини. І це не просто, знаєте, от, от, от мама просто любить свою дитину, якась емоційна е, справа. Ні. Це надання підтримки, це присутність, причетність на протязі дня, на протязі, коли присутня е, мати в житті дитини. Це якась взаємодія, спільні обговорення, роздуми над життям. Це навчання Біблії. Перша, хто читає Біблію мамі? Ну, як правило, не знаю, як в інших сім'ях, кожна сім'ї може свої правила якісь, але в нашій сім'ї е, моя дружина перші, особливо три, чотири, п'ять, шість років, вона кожен вечір читала дітям, коли вони вже мали здатні слухати Слово Боже, вона читала їм якусь дитячу Біблію. І вони сиділи, я заходив туди і задавав їм запитання кожен вечір, що, про що була ця історія. А оце була ця історія. А яка була головна думка? А оце була головна думка. А що це для вас говорить? Ну, там тяжко так, ну, щось це говорить. І про що ми будемо молитися? Ми будемо молитися про це. І знаєте, це дуже важливо. Бо ці історії, які казалися їм як казка, може, дитинство, але воно, як Давид каже, з молоком матері до нього прийшло, оця віра, оце пізнання Бога. Це тренування, допомога, допомога дитині оволодіти якимись навиками. Це мама дає <coughs> в розвитку своїх сил. Це дисципліна. Дисципліна розуміти, що є якийсь порядок має бути в житті. Не все має бути так, як лише дитина хоче. Все має бути так, як правильно, як по-божому, то, що на користь дитині.
Це має бути якесь виховання, надання підтримки, да, з правом якихось невдач, поразок. Це теж входить. Але це підтримка, якесь виховання, якесь готування, схвалення дитини. Це приклад. Це приклад життя, що для дитини дуже важливо. Дитина бачить, ага, як, як мама реагує в такій ситуації, як мама реагує, чи добра моя мама, чи простягає вона руку для тих, хто нужденний, як говорить моя мама, які цінності у моєї мами. Це все в дитину входить потім. І потім ми бачимо себе продовження в наших дітях. Це дуже важливо. Я хотів би коротенько порозважати над одною жінкою, мабуть, самою відомою, видатною жінкою на планеті Земля. Це Марія, мати, наш, мати нашого Господа. Їй Бог приготував оцю роль фізично народити Ісуса Христа. І коли ми дивимося на її життя, сьогодні є такий штат Меріленд, один із великих штатів, і він названий в честь Марії. Сьогодні мільйон сестер, жінок, які називаються Маріями, і вона єдина, яка в Біблії названа благодатною. Що значить благодатна? Повна благодаті з латинського. Бог їй дав оцю благодать. І в чому була оця благодать от всій жінці? Що ми можемо взяти для Марії? От коли дивимося на Марію, перше, коли вона виходить заміж за Йосифа, яких Бог а, зводить, ми знаємо, дуже складний процес, вона вагітніє, будучи ще не, не жінкою. І який стрес, шок отримує молода дівчина в тій культурі, в тому народі, розуміючи наслідки. Але вона все-таки це приймає. І перше, що ми бачимо, колись ми були з дружиною в Назареті, і ми, є такий в Назареті храм Йосифа і Марії. І всередині цього храма є місце, де вони проживали. Знаєте, коли ми думаємо про бідність, мабуть, ми собі не можемо уявляти, в яких умовах вони жили. Це реальна землянка. Да, вона просіла, вона десь, це реальна землянка. І думаєш, як тут можна жити? І перше, що ми бачимо, Марія, вона могла слідувати за Богом і в бідності. Сьогоднішній світ настільки великі вимоги мають часто молоді один до одного, що ну, якась має бути матеріальна база. І дуже часто це важливіше, важливіше того, що Бог показує, ну, це, це твій наречений, це твоя наречена. Часто людей в серці, а як буде матеріально? Так нащо мені, як Бог там покаже, головне, щоб побільше матеріального було. І це робить дуже великі проблеми. Знаєте, коли я шукав уже, молився, мені казали, знаєш, що дивися, у дівчини, чи стоїть машина у дворі, якийсь бус великий. Ну, такі поради мені давали. І це брати, знаєте, і я так дивився, думаю, нащо мені бус? Я ж не на бусі хочу женитися, мені, мені потрібна дружина. І, але, але це є.
На ту групу, в яку я ходив, молодіжну, там дівчата були, знаєте, які в них мрії були? Щоб хлопець був пастором, і друга риса, щоб хлопець був бізнесменом. Ну, я не був ні пастором, ні бізнесменом. Я розумів, що важкі нюанси, шанси мої. Я це чую зараз, звісно, так розказую це з юмором, але це має місце сьогодні в матеріальному світі. Тому, знаєте, коли ми йдемо за Господом, можуть бути і важкі часи. Може бути випробовування в різних і фінансових сферах теж. Можливо, з житлом якісь випробовування. Буває, на насущні речі, можливо, грошей не вистачає. Марія знала, що таке. Вони, коли народився Ісус, принесли двох голубей, не було більше на жертву, двох голубей, як самі бідні люди. Але це не робить Марію меншою, ніж самі багаті люди планети. Наоборот, це її піднімає. Це вміння слідувати за Господом і в потребі, вміння слідувати за Господом і в потребі, в нужді.
Піднімає. Це в нужді.
І вона каже, величить душа моя Господа. Марія. Вона дійсно заслуговує поваги. Величить душа моя Господа. Апостол Павло каже, кажу, я це не від нужди, бо я навчився бути задоволеним в тих обставинах, в яких знаходжусь. Я навчився жити і в скруті, навчився жити і в достатку. В кожній і усіх обставинах я навчився і насичуватися, і голодувати, і мати достаток, і терпіти нестаток. Усе можу у Христі, який зміцнює мене. Апостол Павло теж не, не сразу став, але він вчився. Тому перше, що, я думаю, не тільки для сестер, і для братів, приймати той Бог, який дає час. Знаєте, коли ми з дружиною поженилися, <clears throat> перші п'ять років ми в Тячеві тут жили, ми поміняли сім квартир, сім місць проживання. Тільки я приведу до ладу цей будиночок, хазяїн, вибач, передумав, покупець є, шукайте місце. І ми переїжджаємо. Раз, другий раз, третій раз, четвертий. Мені вже казали, слухай, зроби якесь рекламне агентство. Скажи, хто мене поселить до себе на квартиру, зразу продаш свій будинок. І, ну, добре, смішно, смішно, але нам було непросто. І, і певні потреби були, і нужди. І десь були спокуси, а може поїхати і мені, поїхати і нам, заробимо стільки грошей, і будемо мати собі все файно, як інші це роблять. Але чомусь ми розуміли, ну Бог нас так веде. І це важливо кожному розуміти, як тебе Бог веде. А не робити те, що я би хотів, як мені краще, а так, як Бог мені відкриває. Марія приймала, пережила і несправедливість, і жорстокість. Я уявляю, коли вона сто кілометрів з Назарету їде в Віфлеєм на останньому місяці вагітності, це було дуже тяжко.
Коли вона туди приїжджає, ну, казалось би, ну хто-хто, ну для неї то могли би знайти в готелі містечко якесь. Нема місця. Я уявляю, як Йосиф стукав, як їм благав, запустіть, можливо, є якесь місце для Марії. Ну, вагітна, подивіться, та молода дівчина сидить, і я розумію, як важко. Нема, нема місця. Господи, а де ти? А чому нема місця? Ну, могла Марія подумати так. Господи, аж я обраниця Месії маю народити, а для мене навіть місця нема. Ну, могла так подумати? Могла. Але вона так не думає. <clears throat> Вона приймає, приймає. Ми знаємо, що непросте життя, <clears throat> і <clears throat> вона прожила, і, але вона завжди було, вона завжди було там, де Бог. І ми знаємо, як трагічно, що вона пережила, от то, що їй сказав колись Захарій, тобі самій меч пройде душу, пронзить душу. Коли вона того хлопчика, якого народила, який ріс, який дійсно радував їхні серця батьків, він висить на хресті, він розп'ятий. І от тут цей момент, коли цей меч пронзає її душу. Господи, чому? І Марія і це сприймає. Вона приймає і це. В нашому житті можуть бути теж великі випробовування. І можуть бути питання, Господи, чому? Але треба довіряти Богу. Ми бачимо, що Марія, вона свою любов до Бога проявляла і в тому, що вона щороку ходила в храм. Жінки могли не ходити. Але ми читаємо, що Марія там була з Ісусом, коли вони, пам'ятаєте, момент був, втратили Ісуса. Вона приходила в храм Божий. Марія нас вчить, що якщо ти шануєш Бога, якщо ти поважаєш Бога, то твоє серце тягне туди, де Бог. Все місце, де Бог приходить. Марія нам гарний приклад. <clears throat> І вони з Назарета, ми, ми по цій дорозі не раз проїжджали до Єрусалима, дуже велика дорога. Ці триста кілометрів, кажеться, ну що таке триста кілометрів, да, як до Львова. Але вже яка дистанція. А ви ще добавте, що на Єрусалим це вгору. Ти піднімаєшся на величезну гору. І довгий час ти йдеш вверх. І це в храм прийти, це не просто було, як сьогодні на зібрання, прийти два кілометри, може комусь три. А це треба було триста кілометрів пройти. І піднятися на величезну гору, зрозуміти ціну. Ціну от побути в присутності Божій.
Марія пережила, як ми бачимо в Писанні, рану втрату і розставання вона пізнала. Ми Йосифа вже не бачимо після того, коли Ісусу дванадцять років було, він вже не згадується. Мабуть, довгий час, все життя Марія згадувала, як вони з Йосифом странствували, які пережили, як пастухи забігали, казали, ми бачили ангелів, як мудреці заходили, як вони в Єгипет тікали, як в Назарет повертались. Але чомусь рано чоловік пішов, і вона залишається сама. Причина? Мати якийсь ропот в серці, якесь незадоволення Богом, але не в серці Марії. Не в серці Марії. Вона, вона це приймає як е, з Божих рук. І тому ми бачимо такі характеристики, вона смиренна, вона каже, призрів він на смиренність раби своєї. То, що цінне дуже якість в очах Божих. Це кроткий, тихий дух. Її вера тверда, каже, і блаженна та, що увірувалася, бо здійснилось сказане їй від Господа. Це величезну віру потрібно мати. Але це можливо лише, коли ти живеш в присутності Бога. Ти можеш це долати. Ми бачимо, її скорбота дуже глибока, її життя приходили великі випробовування. І то, що вона, Божа обраниця, не оберігає її від величезних випробовувань. І ми маємо розуміти, що це не захист нас від всяких там проблем, випробовувань, якщо ми за Богом ідемо. Ми бачимо її, вона ісповідує як Бога сильного, Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних. І її серце сповнено істиною. Як Марія слухала то, що говорили пастухи, там різні, коли були якісь з сторони Бога підтримка в її сторону. І вона каже, Марія зберігала всі ці слова, складаючи в своєму серці. Оце слово на грецьке, що зберігаючи, то, що ти крутиш, то, що крутиться, вона це слово, вона вращала в серці, вона розважала, вона поверталась до цього слова. Коли було важко, вона згадувала це слово. Тому буду закінчувати і, згадуючи мам, це свято, звертаюсь до дітей і малих, і дорослих. Шануйте своїх матерів, шануйте своїх матерів, цінуйте, поки вони ще живі, поки вони ще живі. Знаєте, я згадую, коли у нас троє синів один за одним ішли, і знаєте, як то зуби ростуть, щось болить, що це безсонні ночі. І дитина заплаче, і йо, як тяжко. Я відкриваю очі, а дружина вже дитину на руках носить. І, і я вже засипаю, а вона ще все з тою дитиною на руках. І я думаю, звідки в неї сили беруться?
Мабуть, діти виростають, про це забувають, але мами заплатили величезну ціну для того, щоб ми жили, для того, щоб ми могли жити в цьому світі, підготували. Тому не відкладайте слів любові на завтра. Згадайте, коли ти вітав свою маму останній раз, позвони їй, зроби їй якийсь подарунок, якщо жива. Знаєте, краще хтось сказав, я буду батькам приносити якісь вітаміни, гроші тратити, чим я буду на цвинтар ходити і там на квіти тратити кошти. Краще хай живі батьки радуються. Пам'ятайте заповідь, шануй батька твою матір. Це обітниця. Особливо для молоді звертаюсь. Уникайте духа цього світу, знаєте, оцієї непокори батькам. Це дуже недобре. Це дуже недобре, коли дитина росте і не слухається батьків. Зрозумійте, що батьки реально хочуть вам добра. Але часто, коли ну, юнак, який в молоді роки каже, це цей коли бунтівний цей період, каже, це ні, батьки все проти, батьки не розуміють. А потім проходить час, і ти розумієш, Боже, наскільки ти був правий, наскільки я був неправий, коли я не слухався тата, маму. Тому, якщо в серце в тривозі, перевірте, можливо, когось Дух Святий обличає зараз, бо щось неправильно було по відношенню до мами. Позвоніть мамі, вибачтесь. Сьогодні чудовий день примиритися з мамою, поговорити з нею. <clears throat> Ну, можливо, і в батька, не тільки у матері, бо це, це таке, це батьки. І в Неємія, звертаюся ще раз до мам, Неємія, колись звертаючись до народу, сказав такі слова: «Не бійтеся їх, тобто ворогів, пам'ятайте Господа великого і страшного, і боріться за своїх братів, за синів, за дочок своїх, за дружин своїх і за домівки свої». Всі ми покликані один за одного боротися. Як мами за своїх дітей, як чоловіки за своїх жінок, дітей, один за одного, як церква, один за одного. Тому що ворога мета не змінюється – вкрасти, вбити, погубити. Тому хай нам Господь допоможе. І хай в цей день наші серця будуть наповнені вдячністю, як Богу, який дарував нам мам, як мамам, які заплатили і платять деякі ще величезну ціну для того, щоб сформувати свою дитину, підготувати і відпустити в цей дуже небезпечний світ. Тому хай Господь нас благословить. Давайте встанемо і помолимося.